УСИК ДЮБУА два – реванш, який пройде вже на цих вихідних та який знову збере біля екранів всіх любителів боксу не тільки з України, а й з усього світу, бо Олександр Усик прямо зараз є номером один pound for pound та найбільшою зіркою у світі боксу. Деніель Дюбуа був ноунеймом до їх першого бою та був декласований Усиком, але після перемоги Деніеля над своїм співвітчизником Ентоні Джошуа його акції стрімко зросли. Тож вже у цю суботу Олександр Усик проведе черговий захист своїх титулів у реванші проти британця. Тож у цьому відео ми розберемо, чи є у Дюбуа взагалі шанси проти непереможеного українця, або це знову буде деклас та легка прогулянка для Усика. На момент запису цього відео букмекери оцінюють шанси Олександра Усика на перемогу в один тридцять п'ять, що достатньо багато, враховуючи результат першого бою. Дюбуа йде за три і п'ять, а якщо хтось впевнений, що результат першого бою повториться, то можна ризикнути та взяти Усика нокаутом за один і дев'ять, а зробити ставку по найкращим коефіцієнтам та отримати бездепозитний бонус можна у ліцензованого українського букмекера betking, у якого за промокодом УСИК можна отримати бонус в триста відсотків від депозиту. Кращі коефіцієнти та миттєва підтримка, а посилання на бонус та промокод я залишив у описі. На зв'язку Radical M M A. Поїхали! Для кращого розбору того, що чекає нас у реванші, розберемо перший бій, та як бійці бились один проти одного та як мечились їх стилі. Дюбуа що перед першим, що перед другим боєм дуже багато говорив та розповідав, як Усик ще не зустрічався з такими, як він, але у самому бою мало що показав. Усик без проблем зміщувався та шалив джебом кожної секунди. Дюбуа кидав якусь колхозну хуйню рівню першого розряду по боксу Житомиру та хавав двійки у жбан, як Резніков яйця по сімнадцять гривень. Перші раунди були абсолютним декласом від Усика. Він одразу взяв високий темп та спамив джебами, а коли Дюбуа відкривався, то двійка або ліва одразу вилітала від Усика, як дрони з вантажівки по Ту дев'яносто п'ять на Росії. Дюбуа банально не встигав за українським чемпіоном та не міг знайти свій темп. Усик добре зміщувався при ударах, що дозволяло йому домінувати та перевантажувати мозок опонента. Але у п'ятому раунді сталося ось що. Дюбуа пробиває в корпус, і всім здається, що це нокдаун. Але Усик хапається за ракушку та падає. На повторі, який дуже багато хтось чомусь вважає спірним, видно, як удар чіпляє ракушку на паху та повністю влучає приблизно десь у сечовий міхур або трохи вище. І тут почався б***ь вертеп, але до нього ми повернемось після результату бою. Рефері офіційно визначив, що це заборонений удар, бо по правилам професійного боксу всі удари нижче поясу на шортах вважаються ударами нижче поясу, тому тут навіть сперечань бути немає. Але знову ж таки повернемось до цього в кінці бою.
Усик взяв паузу та відновився. Дюбуа отримав зауваження та бій продовжився. Дюбуа повірив у себе та полетів вперед з колхозками, але Усик законтрив та не дав застати себе після нелегального удару. А в кінці раунду ще й приземлив ліві класу повітря-земля чітко у бороду, яка труханула британця. Після екватору Дюбуа заповільнився, особливо це було видно по хедмувменту. Усик без проблем діставав голову опонента та розстрілював британця, який відповідав колхозними боковими, якими ганяв повітря та навіть намагався додати удари по корпусу, але в кінці раунду знову наловив серію від Усика. У восьмому раунді Дюбуа вже навіть не тримав руки біля голови, що проти такого боксера, як Усик, абсолютно неприпустимо, за що наш козак одразу покарав темношкірого серією у жбан, відправивши у перший нокдаун. Було видно, що Дюбуа вже не хоче знаходитись у цьому рингу та сильно просів ментально. Обличчя та ніс вже були розбиті, та у дев'ятому раунді Усик наніс короткий правий напівджеб напівбоковий на зміщенні. Дюбуа не зміг піднятись на рахунок десять та програв бій технічним нокаутом. Усик показав один з найкращих своїх виступів за кар'єру та зводив молодого у шкілу. І тут, здавалося, було б непогано просто закрити рота на місці Дюбуа та прийняти поразку. Але замість цього пішов скульош про те, що він взагалі-то нокаутував Усика ударом в корпус, а Саня симулював, що це було у пах. Хоча, якщо у вас є очі та ай к'ю вище сімдесяти, то у вас абсолютно не виникне проблеми з тим, щоб побачити, що удар влучив чітко у шорти і зачепив ракушку, бо вона сюрприз не пласка. І навіть на повторі було видно, як удар зачепив верх ракушки та приземлився все одно нижче поясу та в його частину, що в будь-якому випадку є порушенням по всім боксерським правилам професійного боксу. А скульош з-під шконки про те, що Усик спеціально натягнув собі шорти майже під пахви, теж безсенсовний, бо спеціальна комісія перед боєм перевіряє всю екіпіровку, рукавиці, боксерки та шорти. І якщо б щось там порушувало регламент, який є дуже чітким, то Усика попросили б це змінити. А так, це чисто скульош на користь бідних. Після цього Дюбуа встиг побитись з Ентоні Джошуа, і цей бій дуже важливий для нас, щоб розуміти, що змінив Дюбуа у своєму стилі. Ентоні добре йшов у першому раунді, жалив джебом та навіть спіймав на аперкот, але під кінець раунду провалився та зловив боковий на наскокі, який відправив його у дуже важкий нокдаун. Та від нокауту його врятував лише гонг. У другому раунді Дюбуа полетів вперед з боковими у стилі Майка Тайсона та добре накидав Тохі, який не встиг відновитись за перерву, але все-таки добити Дюбуа не зміг.
У третьому домінація продовжувалась, а четвертий розпочався з чергового нокдауну від Дюбуа, який продовжував летіти з розмахайкою Нганну проти Розенструка. Але Тоха пережив та на досвіді протримався до п'ятого раунду, де вже втомлений та клацаючий рилом Дюбуа пропускає їбейший правий прямий у розріз та йде у стан гроги. Джошуа летить добивати та забуває про захист, у результаті чого відлітає у один з найкращих нокаутів минулого року. Що ми маємо? Чи міг Тоха не летіти, а далі розстрілювати? Напевно так, але він пожаднічав та хотів швидше добити, що було максимально непрофесійно з його боку. Та за що він і поплатився. А що ж нового показав Дюбуа? Та якось абсолютно нічого, ті самі колхозні бокові та оверхенди, які добре спрацювали проти високого та довгов'язого Ентоні Джошуа, який вище за Дюбуа, але які зовсім не працювали проти більш низького та орієнтованого на зміщення та уклони Олександра Усика. Так, у Дюбуа дійсно є дуже потужна сила в рукавицях, але у Джошуа це не перші проблеми з низькими панчерами. Нагадую, що свою першу поразку він залутав проти Енді Руїза, який так само накидав йому колхозними боковими. Усик же провів бій проти короля pound for pound Тайсона Ф'юрі, де у менш видовищній манері без проблем перестріляв циганського короля, більше працюючи по корпусу та шикарно переводячи на голову. На жаль, таких яскравих моментів з добиванням, як у першому бою, тут не було. Але Усик доказав, що перша перемога над Ф'юрі – це не випадковість, а результат тренувань та класу. І так, на момент цього бою Усику вже було тридцять сім років, і він довів, що ні краплі не постарішав та на ньому немає іржавчини, бо він виглядав так само добре, як і у першому своєму бою з Ф'юрі. Та що ж це все нам каже про другий бій Усика та Дюбуа? Ну, я гадаю те, що результат буде той самий. Я не вірю, що Дюбуа здатен на ще щось, окрім колхозних бокових та оверхендів, і він не доказує нам зворотнього. Оці всі скукарєки, що його там обікрали і Усік симулянт, тільки навпаки роблять з нього ще більшого ідіота. Технічно Усик на три голови вищий, та панчери з важким ударом для нього ніколи в професійній кар'єрі не були проблемою. Він хавав таких, що у напівважкій, що у важкій вазі. Та й навіть якщо Дюбуа десь дійсно влучить та потрясе Усика, у мене немає сумнівів у тому, що Усик здатен тримати удар. Те, що Дюбуа потрясав Джошуа, абсолютно нічого не говорить, бо його так само потрясав та нокаутував що Руїс, та потрясав та був близький до нокауту сам Олександр Усик. Я особисто думаю, що Дюбуа додасть більше ударів по корпусу, бо вони якраз, на відміну від колхозних бокових, у нього залітали в бою з Усиком. Але так само я впевнений, що Усик законтрить це чекхуками на зміщенні. Я думаю, що Дюбуа буде більш агресивним, бо ця агресія допомогла йому перемогти Джошуа. Та й думаю, він прекрасно розуміє, що перемогти такого боксера, як Усик по очкам, для нього просто неможливо.
Також після екватору поєдинку Дюбуа просідає по кардіо та відкривається, що в бою з Усиком, що з Джошуа. Тож мій прогноз – це Олександр Усик, і я б навіть схилився до нокауту, як це було у першому бою, бо тримає Дюбуа удар не дуже. Останні два бої це підтвердили. А при таких наскоках, які були на Джошуа, Усик точно спіймає його лівою в розріз, тут навіть думати не треба. Та і як я вже сказав, після екватору м'язовий та закачаний Дюбуа зі своїм енергозатратним стилем почне дихати та здавати, що тільки допоможе Усику набирати темп та знищувати свого опонента. А де ж дивитись Усик Дюбуа, ну взагалі на Мегого, а де ще, я розповідаю у нашому радикальному телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі. Також не забуваємо за наш збір на вісімдесятий окремий батальйон морської піхоти, якому треба відремонтувати вантажівку, яка підвозить Б К для артилерії. Сума збору шістдесят тисяч гривень, закрито вже більше половини. Посилання на збір в описі та на ваших екранах. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!
Зараз скажу тост.
За що, Саша?
Не по-козацьки, Даніель.